Ось такий новий красень з'явився в арсеналі комунального парку чистої громади. Для потреб підприємства придбали новий сміттєвоз за кошти місцевого бюджету.
Сьогодні, напередодні Дня комунальника, це найкращий подарунок, наверно, від міста, від громади міста для нашої організації і для ну, містян наших також, тому що нова техніка завжди приємно.
Новою автівкою марки «Джак» з гідравлічним управлінням та заднім завантаженням буде керувати водій Петро, якому вже провели інструктаж з роботи за кермом сміттєвоза.
З першого дня нам показали, ми примерно поняли, що треба робити. Ну а все далі в процесі роботи. Будемо їхати, будемо вчитися, будемо опізнавати всі кнопки, клавіші, підйоми, опускання.
Побувавши всередині кабіни водія, ми переконалися, що така машина дійсно забезпечена усім необхідним для безпечного та комфортного її використання.
Все працює, все автоматично робиться. Дуже класна система безпеки для водія і для грузчиків, які будуть виїжджати, там теж дуже зручно. Є автономна печка, є кондиціонер в цій машині.
В зоні роботи транспорта буде чисто та охайно, адже завдяки задньому завантаженню вміст баків буде з точністю попадати в ковш сміттєвоза. За словами директора комунальної організації «Чиста громада» Олександра Задорожнього, новий сміттєвоз з пресувальною плитою зможе забирати більше побутових відходів.
Тут розчитано на 16 кубічних метрів сміття. Тобто, дивіться, тут не можна сказати, скільки баків точно, тому що за счет того, що робить плита пресувальна, мусор пресується. Тобто це не 16 баків, там в 2-3 рази більше баків загружається.
Сучасний сміттєвоз значно полегшить роботу наших комунальників, а також це важливий крок до екологічного благополуччя нашої громади. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.